Всіх членів нашої з цією ситуацією справлятися з цією агресією, яку
Зустріч із представниками Всесвітньої лютеранської федерації. Ця організація з перших днів війни надає всебічну допомогу харків'янам.
Had huge loss, the widows and ready to look at, and this is, I think, as to our
Це і підтримка муніципальних кухонь Харкова продуктами харчування, і комплексні ремонтні роботи з відновлення будинків та додаткове забезпечення мешканців матеріально-технічним обладнанням.
нашої організації. У разі у своїх членів сім'ї на фронті. Це дуже важливо. Це
In 2023, we completed in 4.5 months 525 apartments, but we adopted a different approach to giving.
Минулого року, 2023 року, протягом 4,5 місяців було відремонтовано 525 квартир.
У нас щодо ремонту цих квартир був трішки інший підхід.
В нас до ремонту цих квартир був трошки інший підхід. Ми розуміли, що для того, щоб допомогти людям, недостатньо просто відновити вікна і двері.
Because we didn't believe that it was good enough just to rehabilitate windows and doors.
Тому що під час візиту до цих квартир ми бачили, що в цих квартирах немає ні стін, ні стелі, немає меблів, і люди залишились без
Because sometimes we walked into these apartments and there were no walls and no ceiling, and people without documents to prove they own the place.
І люди залишились без документів, які підтверджували їх право власності на це житло.
документів, які підтверджують їх право власності на це житло. І в цьому випадку ми застосували такий підхід, що краще зробити одну квартиру дуже добре, чим 100 погано.
So it was a similar approach. I prefer to do one apartment well than 100 badly. And rather than rehabilitating apartments, we try to rehabilitate families.
І крім того, щоб відновити квартири, ми ще відновлювали і родини.
So we are committed to continuing in rehabilitating houses and emergency shelter here in Kharkiv and Kharkiv Oblast.
Ми плануємо і беремо зобов'язання, що ми будемо продовжувати відновлювати житло як в Харкові, так і в Харківській області. І я хочу сказати, що будемо продовжувати збільшувати гуманітарну допомогу і підтримку людям, які постраждали під час обстрілів.
We are to increase and will continue to increase the supply of emergency humanitarian assistance in real time. When there's a missile attack, we will try to be the first responders to our partners, Spilna Sprava and Nezlamni Kharkiv.
І ця відповідь буде в реальному часі, на той момент, коли це необхідно, зразу після таких обстрілів.
А от щодо справ на найближче майбутнє, то обговорили початок ремонтних робіт по створенню укриття для забезпечення офлайн-формату
Це буде якби такий соціально-психологічний проект. Also explicit from the very beginning of the war. Я хочу
From the LWF, we have 100 and who have lost, had huge loss.
навчання в закладі Харківський професійний ліцей залізничного транспорту. Представники організації нещодавно вже відвідали це приміщення та зробили попередні розрахунки.
Show our solidarity with the people of Ukraine in the war.
Є в планах Лютеранської федерації спільно з міською владою і проекти щодо створення нових укриттів у Харкові для забезпечення офлайн-освіти.
З самого початку війни ми надаємо, ми захищаємо підтримки ветеранських сімей. Це буде
Освіта сьогодні дуже важлива для наших дітей. Дуже важлива ваша підтримка сьогодні щодо створення безпечних умов для того, щоб діти мали можливість вчитися. Звісно, я дуже вдячний вам за ту допомогу гуманітарну, яку ви оказуєте і надаєте Україні і Харкову, а в тому числі з початку війни. Пункти незламності – надважливіший проект, особливо під час опалювального сезону, зими. І нарешті хочу сказати, що дійсно те, що ви сказали щодо перекваліфікації людей, щодо підтримки людей, щодо того, що ви будете разом з нами перекваліфіковувати і надавати людям спеціальності, які сьогодні дуже потрібні, і вони зможуть заробляти кошти. Це дуже важливо.
Be with you now in the difficult times, and we'll be with you in the good times.
Представники лютеранської організації зазначили, що готові й надалі брати активну участь у різних проектах щодо підтримки і відновлення Харкова, бо саме це місто та його мешканці викликають у них повагу і захоплення такими якостями, як мужність, стійкість, незламність.
Look at, and this is, I think, as to our loss, the widows. We know that you've been very helpful for us in setting up our. And of course, if you will have an opportunity and a willing, we also invite you to.
Тож саме співпрацю з харків'янами вони обрали для себе як пріоритетний напрямок діяльності.
14 пунктів і будемо продовжувати підтримувати, тому що ситуація потрібно подякувати вас ще раз за.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.